Малята, давайте поспостерігаємо за рослинами. Ось погляньте, квіточка хризантема розпустила свої зелені листочки. Але на вулиці зима, холодно, був сніг, великий мороз, а листочки таки ростуть, запитаєте ви. Малеча, восени до зими готуються не тільки тварини, а й рослини. У них опадають листочки, вони засихають, але в ґрунті, тобто в землі, залишається живий корінчик. І коли на вулиці взимку стає трішки тепліше, рослини починають розпускати свої листочки. Вони радіють, що на вулиці тепло. Але ми знаємо, малеча, що взимку погода примхлива, то дуже холодно, то стає трішки тепліше. Давайте попросимо, малята, нашу зимоньку, щоб вона нам подарувала багато снігу, а сніг зігріє наші рослини, і вони не загинуть, коли буде сильний мороз. До нових спостережень, дітки!